Не було Збройних сил. У нас на відстані від Покровська і Іловайська до Києва не було жодного батальйону. У нас були дві роти Національної гвардії, які зберігали і прикривали атомні електростанції. Все. Цього не було. І ми мали зупинити російський наступ. І от в умовах, коли у нас нема Збройних сил, а проти нас вдерлися регулярні російські війська, яких не було чим зупиняти. Для того, щоб зупинити наступальні дії, була визначена територія по лінії боєзіткнення. Це було зроблено. І що з того, що Росія не виконала взятих на себе зобов'язань? Інтенсивність боїв була знижена в десятки разів. Дали нам можливість продихнути і приступити до створення Збройних сил. Для Путіна це було несподіванкою, він в це не вірив. І тому він каже, що добре, я готовий на припинення вогню, але через десять днів. Будучи переконаний, що через десять днів з українських Збройних сил нічого не залишиться. Ми говоримо ні. Через п'ять днів. Ми кажемо ні. В результаті домовилися, що через сорок вісім годин. Перший ключовий принцип Мінських домовленостей – повага і підтвердження суверенітету і територіальної цілісності України. Друга позиція – це є негайне виведення всіх іноземних військ української території. Наступна позиція – негайне виведення всієї техніки, включно з важкою. Наступна позиція – негайне звільнення всіх, е- хто був захоплений в полон. Наступна позиція – проведення виборів. Головна функція Мінська – це уникнення широкомасштабного вторгнення.